Вітаю! В холодну погоду важливо тримати своє тіло в теплі. Літні люди та маленькі діти можуть застудитися дуже швидко. Найхолодніший час доби – рано вранці та вночі, а якщо вітряно, буде ще холодніше. Вас зігріє багатошаровий одяг. Одягнувши футболку, сорочку, светр чи худі, жакет та пальто, ви зможете зігрітися, коли виходите на вулицю. Носіння головного убору, рукавичок і шарфа також допоможе захистити ваше тіло від холоду та вітру. Вам буде найтепліше, якщо голова буде покрита. Якщо ваша дитина виходить на вулицю, переконайтеся, що вона має закриті руки, голову та рот, а також взута в тепле взуття. Якщо носити мокрий одяг, ваше тіло дуже швидко охолоне. Якщо ваше взуття чи одяг промокли, якомога швидше переодягніться в сухий одяг. Якщо ваше тіло стає занадто холодним, це може бути небезпечно для вашого здоров'я. Вам слід звернутися до лікаря, якщо ваші пальці на руках, ногах, вуха або ніс побіліли, і ви їх не відчуваєте, не можете припинити тремтіння або вам важко говорити чи ходити. У вашому домі ви повинні тримати вікна закритими, а температуру встановлювати принаймні на 65 градусів, трішки більше 18 градусів Цельсій. Це дозволить вам зігрітися та тримати водопровідні труби у вашій будівлі також теплими, щоб вода в них не замерзла. Взимку бензобак в машині повинен бути наполовину заповненим. Це допоможе йому завестись, коли на дворі дуже холодно. Після того, як ви заведете автомобіль, дайте йому пропрацювати кілька хвилин, перш ніж почати рух, щоб двигун міг прогрітися. Ви повинні мати ковдру в машині на випадок, якщо ви десь застрягнете і вам знадобиться зігрітися. Автомобілі оснащені спеціальними шинами для холодної погоди, які називаються зимовими шинами. Вони допоможуть вам залишатися в безпеці, коли на дорозі багато снігу або льоду. Будь ласка, перевірте свої шини. Переконайтеся, що вони придатні для снігу чи льоду. Якщо на дорозі багато снігу або льоду, намагайтеся залишатися вдома, оскільки водіння може бути дуже небезпечним. Піклуйтесь про себе.